Новий гіперкар Zagato оснащений двигуном п'ять вісім дев'ятсот кінських сил та ручною коробкою передач. Відродження аналога, Козеріг нуль один Загато, гімн до механіки та позачасового стилю. В епоху, де переважають електрифікація та цифрові технології, коли автомобілі стають все більш складними та навантажені електронікою, з'являється рідкісний і надихаючий приклад – автомобіль, який відмовляється слідувати тенденціям і вибирає шлях справжності. Zagato нуль один – це не просто гіперкар, це маніфест, декларація любові до чистого, аналогового водіння, одягнена в бездоганний дизайн Zagato. Як хтось, хто провів більшу частину моєї кар'єри в автомобільній промисловості, я бачив, як технології змінюють наш світ. Я пам'ятаю, як кермо, обладнане лише передачами та важелями, дало відчуття прямого контакту з машиною. Сьогодні, коли більшість автомобілів набита датчиками та алгоритмами, сенс цього зв'язку майже втрачено. Отже, прихід Козерога нуль один Zagato – це подих свіжого повітря, нагадування про те, що автомобілі можуть бути простими, але неймовірно захоплюючими. Аналогова гіперкара філософія – повернення до коренів. Ідея створення автомобіля, яка свідомо уникає переповнення технологій, здається парадоксальною у сучасному світі. Але тут лежить геній Козерога нуль один Zagato. Він ухиляється від складних систем допомоги драйверам, цифрових екранах та камерах заднього огляду, щоб надати водієві максимальний контроль та досвід руху. Це не відмова від прогресу, а свідомий вибір на користь справжності. Тут я бачу глибоку філософію Козерога. Вони не намагаються конкурувати з Tesla або іншими виробниками електромобілів. Вони створюють щось зовсім інше – автомобіль, який подобається тим, хто цінує майстерність, механіку та чистий адреналін. Це автомобіль для тих, хто розуміє, що водіння – це не лише місце призначення, а й про сам процес. Двигун Ф О Д п'ять вісім, потужність і звук, які не можна плутати з електроенергією. Серце Козерога нуль один Zagato це п'ять два літровий двигун п'ять вісім F O D, налаштований Козерогом на вражаючий дев'ятсот кілограмів і сімсот тридцять вісім фунт-фут крутного моменту. Це не просто сила, це звук. Звук, який резонує в грудях, звук, який змушує вашу кров кипіти. В епоху електричних двигунів, які майже мовчать, звук п'ять вісім – це розкіш, досвід.
Я багато разів говорив, що звук двигуна є важливою частиною автомобільного досвіду. Він не тільки інформує водія про стан автомобіля, але й викликає емоційну реакцію. І в цьому плані Zagato нуль один Zagato перевершує більшість сучасних автомобілів. Ручна передача – мистецтво зміщення. П'ятиступінчаста механічна коробка передач – ще одна особливість, яка відзначає Zagato нуль один Zagato, крім більшості сучасних гіперкарів. В епоху автоматичних передач ручні передачі стають все більш рідкісними. Але саме це забезпечує максимальний контроль та участь драйверів. Я пам'ятаю, як навчився їздити з посібником. Це була непроста і потрібна практика та координація. Але як тільки я освоїв мистецтво, я відчув зв'язок із машиною, яку я не міг отримати з автоматикою. І я впевнений, що водії Козерога нуль один Zagato відчують те саме. Zagato дизайн позачасовий. Дизайн Козерога нуль один Zagato – це шедевр із Zagato, знаменитої італійської студії дизайну. Він поєднує класичні елементи дизайну з сучасними технологіями. Але головне, що це виглядає позачасовим. Головний дизайнер Zagato, Норіхіко Харада, мав на меті створити автомобіль, який би виглядав так само добре за сорок або п'ятдесят років. І я впевнений, що він досягне успіху. У світі, де автомобільний дизайн змінюється з неймовірною швидкістю, Zagato нуль один Zagato – це оазис стабільності. Він не намагається дотримуватися тенденцій, він їх створює. І я впевнений, що його дизайн надихне на майбутнє покоління автомобільних дизайнерів. Антитехнологія – бічні дзеркала замість камер. Відмова від камер заднього виду на користь традиційних бічних дзеркал – це ще один сміливий хід, який демонструє філософію Козерога. Камери заднього огляду швидко застаріють, але бічні дзеркала залишаються актуальними протягом десятиліть. Це не просто практичне рішення, це твердження про наміри. Zagato нуль один Zagato – це автомобіль, який не боїться застаріти. Я вважаю, що такий підхід заслуговує на повагу. Це показує, що Козеріг не намагається догодити всім, а створює автомобіль для певної групи людей, тих, хто цінує простоту, надійність та довговічність. Висновок – відродження аналогового водіння. Zagato нуль один Zagato – це не просто гіперкар, він є символом епохи відродження аналогового водіння. Це демонструє, що автомобілі можуть бути потужними, красивими та захоплюючими, не перевантажуючись технологіями. Це автомобіль для тих, хто цінує майстерність, механіку та чистий адреналін.
Я вважаю, що введення Козерога нуль один Zagato є хорошим знаком для автомобільної промисловості. Це показує, що є попит на автомобілі, які не бояться застаріти. І я сподіваюся, що це надихає інших виробників створити машини, які не бояться бути простими. Це машина, яку я хотів би пережити особисто. Я впевнений, що це забезпечить незабутній досвід і нагадає вам, що водіння – це мистецтво, яке вимагає майстерності та концентрації. Це не просто відведе вас з точки А до точки В, це дасть вам задоволення від процесу, від кожної зміни передач, з кожного повороту керма. І це, мабуть, найголовніше.